Дивні речі відбуваються на Калинівському ринку. Нового директора призначили не в сесійній залі, як це б мало бути, а у їдальні ринку «Добробут». Лише за одну ніч тут незаконно встановили понад тридцять наметів з прохолоджуючими напоями одного з депутатів міськради. Більше того, роботу працівників та надходження до Калинки контролює не податкова та відповідні структури, а моніторять незнайомі люди з записниками. Подробиці дивіться далі. Робочий день на Калинці розпочинається о шостій годині ранку. Щоправда, після п'яти хвилинки у керівника цього підприємства. Завдання на день насущний отримали і гайда до роботи. Щоправда, нині день особливий. Контролерів на автостоянках моніторять невідомі люди.
Просто с- тут сидять і пишуть машини. Скільки машин заїхало, що, ну, я не знаю, там, що вони там пишуть. Є блокноти у них. Там стояв чоловік, там якийсь чоловік стояв.
Ми не знаємо, нам ніхто нічого не сказав. Що, як, до чого. Просто людина прийшла, стала і рахує. А що рахує, звідки, що, ми так до сих пор не знаємо.
Це, по-моєму, не наші працівники, наскільки, тому що всіх ми знаємо в обличчя, а люди перший раз ми їх побачили. Ми підходили, вони з нами не спілкуються.
На кожному контрольному пункті автостоянки стоїть невідомий з блокнотом, куди щось записує. Показати записник на відріз відмовляється, щоправда, представився громадянином України. Невпевненим голосом каже, що чекає на товариша шостої години ранку.
Ні, я свій запис вів, при чому тут? Ви щось ви помилилися.
А покажіть, будь ласка, цей запис.
Ну, на якій основі? Це мій запис.
Контролер тільки що сказав, що ви з самого ранку, шостої години, рахуєте машини, які приїжджають на Калинівський ринок.
Він помилився, ні, я чекаю друзів, щось, щось не то.
Проте інший невідомий контролер, побачивши нас, почав комусь дзвонити. Він виявився більш говірливим, представився Денисом.
Все к администрации рынка, к руководству. Как бы больше, извините.
Не на камеру розповідають, мовляв, вони громадські активісти. Але навіщо моніторять контролерів автостоянок Калинки, не кажуть. Тож ідемо за поясненнями до генерального директора Калинівського ринку Володимира Святошнюка. Але сьогодні у нього ну вже дуже багато нагальних справ.
Не зможе. Він сьогодні дуже зайнятий.
Поки ми чекали на милість пана Святошнюка, у коридорі зустріли депутата міськради Юрія Ватаманюка. З власних джерел нам стало відомо, що кураторами Калинки нині є пан Ватаманюк, який є власником тридцяти чотирьох торговельних незаконних наметів, а також Андрій Кавуля, який є помічником міністра інфраструктури України Максима Бурбака. Але якщо б вони б хотіли збільшити бюджет Калинки або контролювати надходження, робили б це прозоро. До прикладу, звернулись до податкової та офіційних структур, а не наймали б сторонніх людей.
Громадские активисты обратились с письмом, хотим этот, э, проверить работу ваших контролеров. Вот мы им предоставили эту возможность.
Присутність на стоянках невідомих людей з блокнотом працівники Калинки пояснюють і можливим майбутнім скороченням. Перше ж відбулось нещодавно – скоротили трьох людей.
Зараз знов подається на скорочення ще шість чоловік, теж їхні посади там різноманітні. Ось, ну, поки що подання на профком до нас не поступало, але люди попереджені про скорочення. Якщо дадуть до нас ці подання, ми знову будемо розглядати на профспілковому комітеті і давати своє заключення там на, на, ну, будемо погоджуватися чи не погоджуватися.
Ще ніколи не було такого, аби колектив Калинівського ринку знайомився з директором по телевізору. Ще не встиг ознайомитись Володимир Святошнюк з роботою цього підприємства, як звинуватив працівників Калинки у корупції.
Трудовий колектив був достатньо обурений і ображений за це, розумієте? Тому що, ну, скажімо так, це Ну, грубо кажучи, це плювок кожному в лице, хто працює на Калинівському ринку. Розумієте, треба вже, напевно, трошки міняти імідж, що тут працюють одні злодії і казнокради.
Після наших відвідин Калинівського ринку від незнайомців з блокнотами сліду не стало. Якщо б це були громадські активісти, їм би не було що приховувати. Вони б радо з нами поспілкувались. На кого та за чиї гроші працювали ці люди, робіть висновки самі.